Загиблим військовослужбовцям присвоїли посмертно звання «Почесний громадянин Тернополя». Загалом у цей список додали тридцять дев'ять військових, які загинули у війні за Україну. Вручення нагород родинам героїв відбулося в Українському домі «Перемога».
Цього року тридцять дев'ять сімей родин наших загиблих героїв отримують документ про присвоєння звання «Почесний мешканець міста Тернополя». Я ще раз хочу сказати щирі співчуття сім'ям, родинам загиблих. Але ви маєте пам'ятати, що ваш син, ваш батько, ваш чоловік, вони є героями для всіх. Вони будуть ті, на чиєму прикладі будуть виховуватись нові покоління.
Під час заходу також відзначили і польських партнерів Тернополя із Плонська, Єлєні Гури і Хожува. З перших днів війни люди з цих міст неодноразово передавали гуманітарну допомогу та надавали прихисток для біженців з України.
Ciężko mówić, kiedy czuje się oddech wojny
Важко говорити, коли відчуваєш подих війни і вперше бачиш тих, хто зіткнувся з смертю.
i kiedy po raz pierwszy spotykamy się z tymi, których dotknęła śmierć.
До цього часу ми допомагали переселенцям. На третій день війни вислали ліки з польських шпиталів військовим на фронт.
Do tej pory nasza działalność to była pomoc uchodźcom.
Але сьогодні я вперше побачив жінок, матерів та дітей, які втратили рідних на фронті.
Trzeciego dnia wojny już wysłaliśmy leki ze szpitala.
І це для мене найбільш хвилююча подія.
Z dwóch i pół tysiąca uchodźców.
Місто Єленя Гура прийняло понад дві тисячі біженців. Хочу вас запевнити, що жоден з них не залишився без даху. До цього часу допомагаємо їм усім необхідним. Вони живуть у родинах нашої громади. Ми робимо усе можливе, щоб вони відчували себе захищено та комфортно.
Powiedzieć, że dzisiejsze spotkanie jest jednym ze smutniejszych.
Сьогоднішня зустріч для мене є найсумнішою за багато років, адже так багато дітей без батьків, так багато жінок без чоловіків і матерів без своїх синів. Будемо вам помагати і надалі, поки не переможете.
Нагороди також відправлять у європейські міста, які до сьогодні активно допомагають Тернополю та Україні. Серед них Ельблонг, Радом, Сулинцінський повіт, Сувалки, Краків, Туараге, Париж, Канни, Брудмарк.